Ёб твою мать!
На старой далеко не улетишь, на старой далеко не уплывешь. Хорош сидеть в и ворочать. Вся жизнь твоя изменится, как только подберешь.
Добрий день, а можна у вас взяти велосипед? Звісно. А скільки стоїть? Велосипед стоїть тисяча доларів. Во, тримайте. Беріть велосипед от там на дворі. Дякую. О, те, що цікаве, беру. Ай, м, який важкий велосипед. Ай.
Ну ж де ж це Ваня? О, нарешті. Ваня, де ти був?
Я велосипед купив. Ти забув?
Велосипед? Ану проведи мене.
Ось твій велосипед.
А що це за кнопка? А давай я його нам- нажму.
Не надо!
Ай, ё-моё! Друзі, не нажимайте на цю кнопку, бо воно вдаритиме вас. Ай!